Чарівний привітик! З вами знову Mistic Dream. Я знов повернулася після тяжкого навчання, тому мене не було довгий час. Але я не знімала для вас купу відео і буду старатися регулярно їх викладати. Тож, темою сьогоднішнього відео стане типи художників, яких я не розумію, один. Перш ніж почати цю тему відео, я хочу попередити, що я не критикую таких художників, це лише мої думки на рахунок цього, і ще хочу привітати вас з Новим роком, який нещодавно наступив. І, скоріш за все, коли ви дивитесь це відео, пройшло вже декілька днів після початку року. Але в мене досі новорічний вайб, який ви бачите на екрані. Хм, перший тип у нас художники, які хочуть догодити всім, окрім себе. Такий тип художників зачастую догождають усім, окрім себе. Від таких художників я часто чую: ось, я б хотів намалювати один арт, в мене така класна ідея для нього, але я боюся, що аудиторія не сприйме це як гідний арт. Після цього стає дуже сумно, що художник вважає свої бажання менш достойними, ніж бажання аудиторії. Другий тип – це художники, які не мають достатнього скіла, але знімають туторіали або повчальні відео. Звісно, від таких художників є і свої плюси, які вони можуть показувати людям, але повчати тому, чим вони не до кінця володіють, я вважаю це неправильним. Бо моя аудиторія дуже багато разів просила мене засняти туторіали або повчальні відео, як робити покрас, лайн або ще щось, а я їм завжди відказувала, тому що розуміла, що мої навички недостатні для того, щоб навчи-, навчати людей. Тим паче, якщо в мене лайну нікого не було, і люди це бачили, тому чому вони просять робити такі туторіали, <laughs> це теж не зрозуміло. Третій тип у нас художники-токсики. Таких художників я дуже багато зустрічала, вони критикують інших художників, хоча зачастую самі не мають того, за що кривдять інших. Також такі художники мають достатньо велику аудиторію, що мене досі вводить у ступор. Напевно, багатьох людей заманюють сварки, кривда, гадості, напевно.
Четвертий тип художників – це художники-щитпостери. Багато художників, на яких я підписана, займалися тим, що дуже багато писали не по темі каналу. Це відноситься більше до телеграм-каналів, які були впереміжку з щитпостами, з кадрами життя, з їжею, іноді навіть з фото з навчання школи, університету і тому подібне. Це досить відволікало від основної мети каналу, і такі канали були досить негативно заряджені саме для мене. І п'ятий і останній тип наразі – це художники-розігрувачі. Для мене такий тип художників досить близький, тому що таких художників дуже багато в моєму окрузі. І я колись була такою ж. Вони дуже часто розігрують адоптів, комішки. Навіть якщо в них є стала ціна за комішку, вони можуть її розіграти і розігрувати кожен день, і тоді просто з комішнів в них немає сенсу. Також такі люди дуже швидко набирають аудиторію. Але ця величезна аудиторія все більше і більше вимагає від них розіграші адоптів і тому подібне. Такі художники просто не залишають собі часу на те, щоб малювати в свою користь. Цей тип художників відноситься тільки для тих, хто розігрує кожен день або майже кожен день. Ось такі в мене думки. Дякую вам за увагу. Я вас всіх дуже люблю. Сподіваюсь, що наступне відео вийде не дуже з великим проміжком часу, але в будь-якому випадку я чекаю вас у своєму телеграм-каналі. Ссылка в описі. Буду дуже рада, що ви підпишетесь і поставите вподобайку цьому відео. Пока-пока!